Вітаю, мене звати Чимирис Євген. Ось це класичний корпоративний ноутбук, яким більшість з вас його собі і уявляє. Чорний, стандартний, ніби без жодного натяку на дизайнерську думку. А йому і не треба. У нього задумка інша. Початок назви Синкбук вже вказує на приналежність цього пристрою до сімейства надзахищених пристроїв Sync, а цифра 16 на розмір екрану. Свінбук шостого покоління має сертифікат Міністерства оборони США Мілиста 810 h що гарантує його роботу в нестандартних умовах офісу або квартири. Низькі та високі температури, підвищена вологість або навіть падіння. А у разі пролиття рідини на клавіатуру, склянка води, наприклад, ноутбук має захист і на такий випадок. Коли наш робочий день може проходити на різних локаціях, ба більше в домашніх умовах, то додаткові шуми або розмови колег або сміх дітей можуть заважати під час проведення конференції, і щоб ваш співрозмовник чув вас ідеально, сингбук шостого покоління оснащений двома мікрофонами з розумним шумодавом. Ноутбуки сингбук це абсолютний комфорт при роботі з всілякою периферією. В цьому доволі тонкому корпусі розмістилася величезна кількість. Кількість необхідних портів та рознімів. На лівій грані знаходиться рознім живлення, він же USB-C3.2 версії другого покоління, USB-A версії 3.2 з можливістю заряджання інших пристроїв, навіть коли сам ноутбук вимкнено. Повнорозмірний HDMI версії 2.1 з підтримкою 4K60 Гц, ще один USB-C в модифікації з Intel процесором має підтримку Thunderbolt 4 та аудіорознім. Права грань має Kensington Lock. Порт для під'єднання до локальної мережі, USB-A версії 3.2 та слот під карти пам'яті. Тепер прийшла черга поговорити про те, що дозволяє дуже захищеному ноутбукові бути космічно продуктивним. Почнемо з процесорної частини. ThinkBook 6-го покоління може бути в двох варіаціях: це Intel та AMD. Intel це від Core i 3 до Core i 7 13-го 13 покоління з індексами U, P та H. Процесорна графіка, два слоти під оперативну пам'ять загальним об'ємом до 64 ГБ ddr 5 AMD дає від Ryzen 3 до Ryzen 7 з індексом U. процесорна графіка, два слоти під оперативну пам'ять та також 64 ГБ, але DDR4. Кожна модель ноутбуку має місце під два М2 ssd накопичувачі. Якщо ноутбук призначений для роботи в різних умовах, то і автономність повинна бути відповідною. Ноутбук 16-ї діагоналі може мати акумулятори об'ємом 45 або 71 вт година. Обов'язковою є підтримка технології швидкої зарядки. Коли мова йде про ноутбуки для бізнесу, офісу, для роботи з важливими корпоративними документами, то питання конфіденційності інформації стає доволі важливим. 6-го покоління 16-ї діагоналі оснащений tpm модулем для кращого. Кодування та шифрування всієї інформації. Завдяки вбудованому в кнопку живлення сканеру відбитку пальців, одним натиском відбувається вімкнення ноутбуку та зручна авторизація до необхідного облікового запису. Інтегрована Full HD камера має механічну шторку, котра її повністю закриває. Ну що ж, залишилося поговорити про екрани. 2023 став роком нового співвідношення сторін 16 до 10 у корпоративному сегменті ноутбуків компанії Lenovo. А тепер про переваги. За рахунок співвідношення сторін 16 до 10 та зменшення рамок ми отримали більший екран, більше контенту вниз, проте зберегли компактний розмір. 16 дюймова модель може оснащатися версіями Full HD та 2,5 К на IPS-матриці. Full HD мають яскравість в 300 ніт, а 2,5K – 350. Синкбук шостого покоління може мати екрани з підтримкою 100% покриття колірної гами SRGB. Синбук 16 шостого покоління це дуже продуктивний робочий інструмент з гарантією конфіденційності і захисту.